Пане Ігорю, вечір добрий. Дякую, що ви з нами. Слава Україні!
Та, привіт, привіт, героям слава.
Так, так. Щось, щось мені здалося, що ми на секундочку підвисли, але так, все є.
Алло.
Все є. Я, я вас чую, глядачі вас чують.
Все є, окей.
Пане Ігорю, кілька слів, напевно, та? От я щойно розповідала нашим глядачам, що велика біда зі зборами, і, ну, звісно, ми фіксуємо вже там не перший місяць, досить давно. Це не розслабленість, а, мабуть, вже абсолютно призвичайність до наших реалій, що раз на тиждень нас обстрілюють, що гинуть люди, що йде війна, що хтось щось робить і збирає. І в мене завжди питання, слухайте, а як же мені таким бути шокером чи нагадуванням, чи як так зробити, щоб наше суспільство було більш змобілізованим? Я так скажу, ми більш серйозно і предметно поговоримо, наприклад, про зустрічі з Трампом, але навіть Трамп сьогодні сказав, що, скоріш за все, у Путіна є амбіції навіть на інші країни, окрім України. Та? Тобто небезпеку і загрозу недаремно відчувають по Європі, а українці вже якось інакше до цього ставляться.
Ну, це, звичайно, елементарне призвичаювання до війни, призвичаювання до того, що от є погані речі, що бомбардування і так далі. Це ми від цього нікуди не дінемося. Деякі країни, наприклад, Афганістан, вже живуть двісті років у війні. Вже нові покоління народжуються, вмирають, а вони далі продовжуються якісь там бойові дії. Ну, можливо, там якоїсь більшої чи меншої інтенсивності, але ну, двісті років країна воює. Якщо взяти Україну, така ми, слухайте, ну, ми одинадцять років воюємо. Та? То, ну, хтось, можливо, не одинадцять, хтось, можливо, лише три, але все рівно країна живе в цьому, так би мовити, стресі, і останніх три роки, ну, дійсно, це вже такий серйозний стрес. Але я хочу сказати, що двадцять четвертого лютого двадцять другого року вже більше не наступить. Бо той самий великий шок ми вже прожили. І тепер ми просто-напросто сприймаємо це як будність, буденність. Так от, з приводу зборів, а грошей більше не стає. Бізнес уходить, роблять релокацію, переміщаються десь на захід, в західні більш безпечні країни. І тут питання не лише безпеки, але й питання, наприклад, правосуддя, верховенства права в країні. Це все те, що впливає на ці процеси. От сьогодні я подивився, що збори е, до м, податків е, по військовому збору е, стали більшими в чотири рази. Це ж не того, що в нас стало більше бізнесу в чотири рази, а їх просто підняли. Просто ставку військового збору підняли до п'яти. Так, до п'яти відсотків, а був один відсоток. А тепер дивимося, отже, підняли в п'ять разів, а зібрали більше в чотири рази. То це приріст чи падіння? Це падіння. Так, в абсолютних числах це там, скільки там, шістдесят з лишнім мільярдів вони добрали, але ще раз наголошую, мало би бути, напевно, не шістдесят, А вісімдесят? Ну, в п'ять разів, то в п'ять. Розумієте, да? А тут якраз таки ні, значить, це не успіх, це провал політики Гетманцева. Отже, воно не працює. Підняття військового збору не вплинуло на дохідну частину бюджету настільки, наскільки очікували. А навпаки, багато кого просто загнало в тінь. Чому? Ну, тут же питання, знаєте, я задавав колись таке питання, кажу, а якщо зареєструвати підприємство десь за кордоном, наприклад, там і так далі, а мій товариш каже мені, і куди тут ти збираєшся свалювати з цього офшора? Я кажу, та я то не збираюся, що ти рішив, що в нас тут офшор? <laughs> Каже, де ти такі податки бачив, як в Україні? А виявляється, якщо так порахувати от саме в податковому навантаженні, ну так в країнах Європи чи в тій самій Америці вони ж вищі. Просто питання, а на що вони більше, а на що вони більше витрачаються? І яка там є градація, податок на розкіш і так далі. У нас розкішшю вже вважається, наприклад, там автомобіль якоїсь певної марки. Але ми ж зараз розуміємо, що таке розкіш, а що таке не розкіш. І тому людей заганяють саме в тінь. Добре це чи погано, свідомо вони це роблять люди, чи не свідомо, чи просто вже за звичкою, що треба якось виживати. Але українці навчилися просто виживати. Питання армії, питання зборів стоїть дуже напружено. На превеликий жаль, на четвертий рік після повномасштабного вторгнення і одинадцятий рік війни держава не в стані забезпечити всім необхідним. Але ж знову ж таки, тому що керманичів трошки різні пріоритети. У нас на сьогоднішній день пріоритети між українцями і владою зовсім різні. Ну, наприклад, яким ідіотом конченим треба бути, щоб, наприклад, виділяти там два з половиною мільярди додаткових грошей на кешбек. Просто на кешбек. В той же час на оборонні фортифікації з резервного фонду виділити в той же час всього-навсього двісті сорок мільйонів на Харківську і Чернігівську областя. Рівно в десять разів менше. Ну то скажи мені, Альона, ну що, не кончені? Ну просто я там не...
А я не знаю, ну, розумієте, пане Ігорю, бо тут історія в тому, що, ясно, ми з вами завжди будемо думати, що це прямий підкуп виборця, але з іншого боку, ми з вами удвох, напевно, на відміну від наших глядачів, і не живемо на мінімалку.
не...
Я не користуюсь кешбеком цим принципово, я не знаю, як воно працює, але, можливо, хтось із наших глядачів напише, та, корисно чи не корисно це.
Ну, по-перше, я повідключав в себе давним-давно ці всі кешбеки. Поясню логіку, чого я це зробив. Ви коли-небудь декларацію публічної особи заповняли? То я вам хочу сказати, що за тих тридцять гривень кешбеку, який ти просто-напросто можеш просто не зорієнтуватися, що десь на якійсь карточці він десь там полуничка та накопичилась і так далі.
На щастя, ні.
Але ж тобі треба це все вносити. І уяви собі, оскільки в людини нормальної може бути карточок. Так? Ну, нехай там дві-три. І ти заповняєш декларацію.
Так.
А потім ще якийсь кешбек, а там ще була ковідна тисяча, пам'ятаєте, да? А там ще щось було.
Ти, якщо ти всі по п'ять, по десять гривень, то ти сидиш і в тебе голова на очі на лоб лізуть, щоб його заповнити. Тому я в себе ті кешбеки давним-давно повідключав і не хочу їх бачити. Чому? Тому що якось так виходить, що ну ладно, вже перестав бути депутатом, вже вроді би не треба заповнювати декларацію. А не, почалась війна, а ти от був на війні, а ти був комбатом, а в тебе звання майор, а давай подивимося. А ну, ну давай на декларацію. І ти починаєш писати декларацію за двадцять перший рік до вступу на посаду, рік перед, перед війною, за двадцять другий рік до вступу на посаду, тих пару місяців. Потім там за, за, за цілий рік ще одну декларацію, за двадцять третій, за двадцять четвертий, зараз хтось з хлопців звільняється, наприклад, за двадцять п'ятий рік. Тобто, уявляєш, як людині сьогодні згадати, де які в нього були гроші після п'яти там, чи після трьох-чотирьох років в окопах. Ну це ж абсурд. Але законодавець це передбачив. В той же час моніторинг життя народних депутатів припиняється згідно їхніх хотілок і бажанням. Коли? Коли вони перестають бути на посаді. Тобто, от поки вони на посаді, їх моніторить НАЗК. А тепер як звільняються, вже не моніторить НАЗК. Розумієш? Тому, коли нам починають розповідати за кешбек, я кажу, що це геморой для тих, хто пише декларацію. А для військових, які їх не... Я хоч політик, я їх хоч колись писав, то я хоч щось маю, якісь що, ну, напрацювання, я можу взяти стару декларацію, там в ній вже, по крайній мірі, е, як кажуть, головна база є і так далі. Ну, але повертаючись до цієї всієї історії про кешбеки і так далі. Тому я не користуюся. Але, ну, не всі ж такі, як я. Деякі люди, це для них досить суттєва підтримка, тому що в нас іде війна. І їм, напевно, це треба. Головне, щоб вони не плутали, що це ж не Зеленський зі свого кармана вам роздав. Це він просто в когось іншого взяв, а вам, можливо, вдав. А можливо, десь і у вас взяв, коли ви купували товари і якісь там податки сплачувались, там включені були до тих товарів. Тому, ну, це лохотрон для популістів, кешбеки, от эта вот вся фігня, це такий лохотрон, це як Юліна тисяча, Вовина тисяча, Вітіна тисяча. Слухай, ну у нас кожен президент роздає якусь тисячу чи прем'єр, особливо коли смердить виборами. Сьогодні в повітрі не просто чути запах виборів, а ними смердить. А Ігор Лапін каже, але їх не буде, але ними смердить.
Да, давайте, давайте тільки ми оцей запах тимчасово розвіємо. Ми повернемося з вами до цієї теми, тому що ну, вона в нас, звісно, є через певні заяви, але по логіки речей все ж таки НАТО першочергово і важливіше, та? Тому що відбулася довгоочікувана зустріч із президентом Трампом. Давайте нагадаємо, що в принципі в нас із цим виникають час від часу величезні проблеми. Вперше президент Зеленський вдягнув костюм в своєму стилі, все одно він такий напіввоєнного спрямування, але в костюмі.
Сам Дональд Трамп на своєму брифінгу після спілкування ну лише хороше говорив, що Зеленський був настільки милим, що милішим він точно бути не може. Та. Тобто все в них пройшло чудово, ніяких конкретних проривних рішень. Задавали журналісти питання Дональду Трампу про системи, про ракети до Петріот, про допомогу. Він сказав, подивимось, ми хочемо, можливо. Він каже про те, що він буде говорити телефоном без конкретної дати із Путіним. І от, власне, він сказав про те, що Путін, скоріш за все, хоче інші території. Не знаю вже, можливо, якась інформація потрапила йому на стіл. Тим не менше, пане Ігорю, чи вам, як військовослужбовцю, чи вам, як політику, стає легше від того, що зараз ми виходимо, хай тимчасово на білу тропу наших американо-українських стосунків, хоча я завжди кажу, зачекайте, він зараз сяде ще в літак свій, ще в літаку буде давати коментарі. І не факт, що вони не будуть відрізнятися.
Ну, чесно кажучи, останнім часом я не реагую на заяви Трампа, тому що ви праві, Альона, він зранку каже одне, з вечора каже друге, а потім десь щось прокинеться, якась його воша вкусить, і він скаже зовсім третє. З приводу костюма, ну сьогодні вся Банкова, весь офіс, прям вау, Зеленський, вишукано, походка, прийшовся і так далі. А Ігор Лапін сидить і каже, слухайте, знаєте, от чотири місяці тому, коли його просили це зробити, служба протоколу перед заходом в овальний кабінет, розумієте? І от просто ж просили людину, оце була би користь. А сьогодні, ну, звичайно, ми можемо просто поржати над його, як? Тому що послідовний. Розумієте? Але насправді це відбувається, як написав один з наших спільних знайомих, це коли тобі затискають пальці в двері. Тоді ти починаєш робити те, що треба. Ну, дайте йому ще сім років, і він навчиться. Навчиться тоді дипломатії. Не дипломатії хамства, а дипломатичному етикету, до краватки, можливо, призвичається і так далі. Тому, ще раз наголошую, дайте йому ще сім років, він навчиться, дайте йому ще один Маріуполь, і він тоді освоїть ази військової техніки.
Ну так, виходить, що президент Зеленський винен в тому, що окупували Маріуполь. Пане Ігорю, але вам як військовослужбовцю було б, ну, ви зараз кажете, тобто ви б, це зараз кажете, я ж не забороняю, але ви як військовослужбовець, ви би то толерували президента воюючої країни, який вдягає Бріоні, а навряд він вдягне е, Зару, та?
Так, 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 Альона, так, так.
Він вдягає Бріоні і йде в костюмі, в білій сорочці, в краватці. І ви першим не будете кричати, що поки ваші хлопці в окопі, президент вдягнув білу сорочку.
У нас є спільний знайомий Карл Волох. Хороший чоловік, ваш колега, журналіст. Читаю цитату, вибачайте за фрази, ну, як написано, так і читаю. Сьогодні Трамп на очах усього світу принизив Нетаньягу.
покривши матом і наказавши розвернути літаки, котрі прямували в Іран покарати режим Аятол за порушене оте перемир'я, яким вже на весь світ похвалився Трамп. Нетаньягу не просто виконав, виконав цей наказ, але щойно під час звернення до народу з приводу завершення війни вилизав Трампові сраку до дзеркального блиску. Отак повівся відповідальний лідер країни, який розуміє, що залежить від С Ш А, на очолюваних свавільним самозакоханим придурком, але не гавкає на Трампа в овальному кабінеті, а потім півроку бігає з ним, благаючи по зустріч, про зустріч. Доповідь закінчив. І тут в цих словах сказано все. Мені, як людині, яка чула, що тебе довбуть за те, що ти вдінь костюм, вдінь краватку, що є протокол, що є етикет, ти президент воюючої країни, а ти ложиш хрін на ці всі служби протокола, а потім дійсно бігаєш із криками «простіть засранця»? Ну, перепрошую. Мені від цього, ви знаєте, я вам скажу, як військова людина, оцей скандал у овальному кабінеті, він же ж не тільки через костюм, звичайно, там через дипломатію хамства. Але ще раз наголошую, розвіддані, недостача боєприпасів, хренові стосунки з Америкою, що дозволили тро, тому Путіну думати, що в нього все виходить, і далі тиснути на Україну. Тобто, розумієте, то скажіть, будь ласка, я як військовий мав сказати, що він козьол в Бріоні, чи я як військовий маю сказати, що красавчик, що вдів Бріоні, послухав того самозакоханого, по крайній мірі в мене не виключили Starlink. Це я зараз сказав просто до прикладу. Тому так, він винен. Якщо ми зацепилися Маріуполь, і за Маріуполь, звичайно, атакували нас росіяни, російські превосходящі сили, бла-бла-бла. А я вам кажу, розмінований Чонгар. І ми, ми зараз можемо сперечатися довго, але як верховний головнокомандувач сидів і розповідав нашим партнерам, що ваша розвідка – це гівно, в мене є Буданов. І двадцять третього лютого не проголосували за воєнний стан, а двадцять четвертого лютого нас влупили. Ну от і все, тому і тут є його вина. Моя теж вина є.
Пане Ігорю, але це дивно, це дивно, коли ви, ви, ви наводите пост, в якому із великим задоволенням принижуть президента Зеленського, ну, зрештою, до нього можна ставитися як завгодно, ви знаєте, це е, не людина, за яку я голосувала, і людину, яку я абсолютно відверто критикую.
Не дотис, не розказав.
Але отримувати задоволення від його публічного приниження в мене не виходить. І зрештою, я абсолютно не толерую, коли війна, захоплення наших територій, смерті наших людей, вони перекладаються на нашу сторону. Ви не сказали жодного разу Путін, ви не сказали жодного разу Російська Федерація. Ви сказали Україна, розмінування Чонгару, перше, друге, третє. Таким чином можна скотитися до ще однієї дуже відомої персоналії, яка в усьому бачить фатум і карму, і що б не сталося в Україні, винні самі українці. Померли під завалами – винні. Розбили квартиру – винні самі. Ну це ж не ок, наш ворог знаходиться за поребриком, пам'ятаєте?
А Альона, а отут у вас штанга. Тому що зараз ми дивимося дев'ятнадцята хвилина двадцять п'ять секунд. Якщо ви відмотаєте хвилинку назад, ви зараз цього не зробите потім, то ви почуєте, де Лапін каже, звичайно, нас атакувала Росія. Лапін каже ці слова. Тому говорити Лапіну, порівнювати Лапіна з Безуглою, ну, трошки моветон.
Але все, що після, після але, це все, що до але, неважливо.
А я вас...
Вся, вся критика, перекладання відповідальності тільки на українську сторону, це ж не правда.
Далі, Альона, далі, Альона, далі я вам роблю, я вам далі роблю зауваження.
А потім ми з вами обурюємося, що Дональд Трамп прирівнює жертву і агресора.
Далі... Альона. Альона, я вам далі роблю зауваження. Ви тільки що грамотно зманіпулювали, що нібито я зачитав пост, де принижують президента Зеленського. А я вам сказав, що я читав пост про Нетаньягу. Чи, можливо, у вас погано зі слухом? Я говорив про Нетаньягу.
Ні, в мене все чудово, але давайте так, ми ж з вами
Ну, я говорив про Нетаньягу, а не про Зеленського. Альона, ну почекайте, ну на що ви зараз...
ми ж з вами
Ви розумієте, Альона, ви дуже гарний журналіст. Кажуть, Курбанова вас намагається вивести з себе, що Лапін буде істерити.
Дякую.
В Лапіна з нервами все нормально. Так, я емоційна людина, але я ніколи не істерю. Але я розповідав пост Карла Волоха про Нетаньягу, який поступив як відповідальний політик, а не бикував до нарциса Трампа. Там, там, там Зеленського навіть прізвище я не називав ні разу. Тому перша штанга, я говорив про Нетаньягу.
Я перепрошую, пане Ігорю, а давайте прочитаємо більш достовірні джерела інформації, наприклад, американської преси, де сказано, що Дональд Трамп був в ахері, коли Нетаньяху просто взяв і почав наносити удари по Ірану, що він не знав і не очікував, і що там була абсолютно інша ситуація. Чи треба, щоб Карл Волох про це написав, щоб ви на це звернули увагу? А хто кому лизав, я не була свідком і свічку не тримала, але мені здається, що це не надто хороший приклад. Взаємостосунки між США і Ізраїлем теж були різні. І ви чудово знаєте, що і санкції вводились проти Ізраїлю, і вони проходили свою історію. Ми проходимо свою. І українці в більшості своїй, ви ж теж це бачили, вони не толерують, коли нас принижують. Нас занадто багато принижували, щоб ми ще це раз робили перед американським президентом. Говорити з повагою, будувати нові стосунки, підлаштовуватись в спілкуванні так, але лизати, хай окремо взяті журналісти це лишають в своїй практиці. Не треба це пропонувати мільйонам українців.
Ви знову починаєте розповідати, що я говорив про українців, а не про Нетаньягу. Альона, ну у вас не вийде, тому що я ж повернуся назад на три хвилини назад і буду знову ж таки говорити свою репліку. Я не говорив про українців, я говорив про Нетаньягу.
Будь ласка, будь ласка.
І Карл Волох написав про Нетаньягу, який у своєму виступі якраз таки зализав все, що мав зализати. І Карл Волох озвучив цю тезу, що це краще для його країни, яку зробив Нетаньягу, ніж бикувати. А потім Мухосранська міська рада чи е, Підлабузницька сільська громада проголосували за рейтинг найвеличнішого, бо йому треба був рейтинг, і він вирішив биканути. Якщо ми зараз повернемося до скандалу в овальному кабінеті, то я вам скажу, що питання...
Не, не повернемось, не повернемось, це було хрен знає коли.
Ну, Альона, ну тоді заканчуємо ефір і до побачення.
Ну як ми не повернемося?
Та ні, ну у нас, у нас сьогоднішнє НАТО.
Ну ви мені, Альона, ну ви мені розкажете, почекайте. Блін, Альона, ну, ну не треба мені зараз мене брати на гору. Я не буду зараз тут істерити, але ще раз наголошую. Ви, ви мене звинуватили в тому, що в Маріуполі, в тему, ви мене звинуватили в тому, що питання е, провини і провалу Маріупольської оборони, що я нібито повісив тільки на українців, жодного разу не згадавши Путіна.
Він у нас, я не звинувачую.
Я вам кажу, Альона, це брехня, ви збрехали. Далі ви кажете, що я говорив, що, що принизують, принижують Нетаньягу, ви мені кажете, що я сказав, що приниз, принизили Зеленського.
Ви ж вже сказали. Ви це сказали.
Я ж запитав, пост, так, ну то нащо ви зараз знову кажете, що принижують українців? Я не асоціюю себе з президентом Зеленським.
І я вам сказала, що не треба повертатися. Ви сказали, треба повернутися в овальний кабінет. Я казала, не треба повертатися в овальний кабінет, давайте сьогодні про НАТО. І я категорично заперечую, що я про вас брехала. Я вам сказала, що отак, отак це виглядає, та, зі сторони. Я журналіст, який знає, як аналізувати інформацію, як вона подається, яка, як вона сприймається людьми.
А я, а я не експерт.
Людьми. Я вас закликаю тільки напряму говорити отак і так, і все.
Альона, я не експерт, я Ігор Лапін, військова людина, який може послати нахрен і навіть глазом не моргнути. Якщо не подобається така моя риторика, ну я ще раз наголошую, ми можемо закінчити цю програму і більш до неї не повертатися. До побачення.
Ми не можемо закінчити, пане Ігорю, цю програму, тому що це буде на щастя і на радість нашим ворогам, коли українці поміж собою сваряться.
Ні, Альона, це буде, це буде справедливо по відношенню до мене особисто.